Всім доброго ранку! І ми починаємо нашу зарядку. Ноги на ширині плечей, нахил голови в сторону. І раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість. Коло вірх головою в праву сторону. Плечі опущені вниз і в ліву сторону. Спокійно дихаємо. Закінчили. І плечима назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Дві руки вгору і витягуємо себе в праву сторону. Права рука наче витягує ліву руку в сторону. І нахил в ліву сторону. Тепер ліва рука витягує праву руку в сторону. Знову нахил в праву сторону. І нахил в ліву. Спокійно дихаємо. Повернулись прямо. Тепер ліву руку підіймаємо вгору, нахил глибокий в праву сторону. І нахил в ліву сторону. Рука витягується вгору. Знову нахил в праву сторону. І нахил в ліву сторону. І повернулись прямо. Руки зігнуті в ліктях перед собою. Активна скрутка по сторонам. Але виконуємо не дуже різко. Ще декілька разів. Закінчили. Підіймаємо зігнуту ногу в коліні і робимо колові рухи назад. І раз, два, три, чотири. І вперед. Раз, два, три, чотири. І повторимо на іншу ногу. Назовні раз, два, три, чотири. Всередину. І раз, два, три, чотири. І опустили ногу вниз. Переходимо в широку позицію ніг. Стопи стоять паралельно одна одній. Руки в комфортному вам положенні. На боках або перед вами. Випад в ліву сторону, піднялись вгору. Випад в праву сторону, вгору. Знову випад, піднялись вдих, видих, випад. Вгорі вдих, видих вниз. Вгорі вдих, вниз видих, вдих, видих, вдих.
Видих останній раз, вгорі вдих, випад вниз, видих, піднімаємось. Ставимо ноги трошки ближче, стопи розвернуті по сторонам, присідаємо вниз, можна опиратися руками об коліна або трохи опуститися вниз. Таз подаємо вперед, а коліна виштовхуємо назад. Або можна спуститися нижче і виштовхувати коліна за допомогою ліктів. Коліна вперед не подаємо. І повільно підіймаємося. Сходимо з широкого положення, виводимо праву ногу вперед. Через півпальці робимо колові рухи стопою назовні і всередину декілька разів. Закінчили. Тепер ліву ногу виводимо вперед, через півпальці колові рухи назовні. Малюємо такі кола. І всередину. Розминаємо нашу стопу. Закінчили. Тепер ноги ставимо разом і через півпальчики по черзі виштовхуємо стопу вперед. Уважно придивіться, як робити. І раз, і два, і раз, і два, і раз, і два, і раз, і два. А тепер переходимо у високий випад на ліву ногу. Можете притримуватись за стілець, диван або за стіну. Коліно задньої ноги підняте вгору. Руки можна опустити на підлогу. Так ще декілька секунд. Якщо задня нога у вас втомлюється, можете покласти коліно вниз на підлогу. Дуже добре. А зараз вирівнюємо передню ногу, а задню ногу ми будемо з вами згинати. Нахил до передньої ноги зберігається. І поїхали, згинаємо, вирівнюємось, згинаємо задню ногу, вирівнюємося. Згинаємо задню ногу, вирівнюємо, згинаємо задню ногу, вирівнюємо. Знову згинаємо ногу задню, вирівнюємо і останній раз згинаємо, вирівнюємо. І зараз трошки корпус подаємо вперед, опора більше на ліву ногу. Спокійний вдих, видих. І три, два, один. Робимо крок правою ногою вперед і повільно підіймаємося. Робимо те ж саме на праву ногу. Робимо високий випад, коліно лівої ноги підняте вгору. Можна залишатися вгорі або опустити руки вниз на підлогу. Розтягуємо передню поверхність стегна. Якщо задня нога у вас втомлюється, можете опустити коліно вниз на підлогу. І ще декілька секунд.
Опускаємо руки на підлогу і вирівнюємо передню праву ногу. Ноги можете поставити трохи ближче. Згинаємо заднє коліно, вирівнюємо. Нагадую, що у нас нахил до ноги. Згинаємо коліно, вирівнюємо. І знову згинаємо коліно, вирівнюємо, згинаємо коліно, вирівнюємо. І знову згинаємо, вирівнюємо, згинаємо, вирівнюємо, згинаємо, вирівнюємо, згинаємо, вирівнюємо і останній раз згинаємо, вирівняли. І подаємо корпус вперед до правої ноги. Спокійний вдих, видих. І три, два, один. Повільно робимо крок лівою ногою вперед і підіймаємося вгору. Дуже добре. А зараз стаємо прямо, беремось за ліву стопу, згинаємо коліно і подаємо таз вперед. Розтягуємо наш квадрицепс. Опорна нога рівна. І повторити те ж саме з правою ногою. Однією рукою можете притримуватись за щось. І не забуваємо, що таз ми виштовхуємо вперед, а коліно подаємо назад. І опустили ногу вниз. Тепер заводимо руки назад і підіймаємо вгору. При цьому ми в попереку не прогинаємося. Подаємо таз вперед, плечі опущені вниз. Підіймаємо руки вгору, затримались в цьому положенні, опустили вниз. І знову підіймаємо руки вгору, дивимось прямо перед собою, опустили вниз. І знову підняли, спокійно дихаємо і опустили руки вниз. Всім дякую за ранкове тренування і всім бажаю хорошого дня!